Модернізовані танки Т шістдесят чотири Харківського заводу імені Малишева замість Конго поїхали на передову. Інформація про те, що Україна розірвала контракт з Демократичною Республікою Конго на постачання важкої бронетехніки, з'явилась у мережі. Модернізований танк Т шістдесят чотири або «Булат» має додатковий пасивний і динамічний захист та систему П П О. Вогнева потужність покращена за рахунок системи керування вогнем один А сорок три У, а також у цієї моделі є нічний прицільний комплекс командира. Вага танка сорок п'ять тонн. Екіпаж складається з трьох осіб, на озброєнні ста двадцятип'ятиміліметрова гармата, спарений кулемет калібру сім шістдесят два та зенітний дванадцять і сім. За даними, які ширяться у мережі, такими танками вже озброєна перша танкова рота нацгвардійців. Цю інформацію у Нацгвардії нам таки підтвердили. На Харківському заводі імені Малишева також зізнали, що це правда. Але яким чином Україна домовилась з Конго не виконувати багатомільйонного контракту, на заводі коментувати відмовились.